Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі усе про реабілітаційний менеджмент. У цій студії Олег Соколов, представник урядового уповноваженого з прав осіб а, з інвалідністю в Одеській ОВА, Петро Ковальчук, керівник реабілітаційного центру «Реалайв», Микита Пермяков, психолог, голова громадської організації «Альянс ментального здоров'я», координатор психологічного центру «Еквілібріум». Я вас вітаю. Одразу скажу для наших гостей, що має долучитися Ольга Юшковська, президентка ГО «Асоціація з реабілітаційного менеджменту».
Вітаємо.
Очікуємо на її прибуття, є проблеми з трафіком. Ну що ж, реабілітаційний менеджмент. Олеже, дозвольте, я одразу е, звернуся до вас. Що це таке, про що це і, зокрема, для нашого регіону?
Ну, це, це реабілітація. Це реабілітація наших хлопців, військових, які потрапили в становище, яке отримали поранення різної нозології, там, які пересуваються на милицях, на ну, протезах, кріслах колісних. І я думаю, що більше розкаже мій колега за...
Переадресовуємо це ж питання Петру. Петре, чи потрібен оцей особливий менеджмент саме у цій царині?
Звісно, тому що якщо взяти, можна так сказати, давайте візьмемо на прикладі якогось пацієнта. А саме це взяти людину, яка є, тобто попала в ту ситуацію, в якусь складну, і в неї є порушення функціональної такої незалежності. І для цієї людини буде важко і пересуватися, і себе також можливо і самообслуговувати. Тобто саме реабілітація у конкретному випадку є дуже важливою. І ми маємо тут уже якби знати, наприклад, чи це є важкозалежний пацієнт, чи це є середнього ступеню, чи це є вже більше як такого легкого. І, відповідно, оцінивши пацієнта, відповідно, в подальшому команда може запропонувати певні якісь вирішення і рекомендації для того чи іншого пересування, наприклад. Для...
Петре, перепрошую, ми е, долучаємо Ольгу Юшковську. Ольга, проходьте, будь ласка, дякую, що ви е, приїхали, змогли, дісталися, прорвалися. Ольга Юшковська, президентка громадської організації «Асоціація з реабілітаційного менеджменту».
Дякую, да.
Петре, якщо є що сказати, продовжуйте, перепрошую, що перебила.
Тобто, от, все те, що я сказав, підведу підсумки, реабілітація, реабілітація зараз на даний час, я рахую, що відіграє дуже важливу роль, оскільки це є функціональна незалежність людини. І це є якість її життя, якість пересування і взагалі в цілому якість особистого життя.
Якщо дозволите, я додам, що реабілітація – це і відповідальність суспільства, також з іншого боку, забезпечити всі заходи для військових бійців, ветеранів, учасників бойових дій, які цього потребують. Ольго, ми хотіли починати з великого заходу, який організовувала ваша громадська організація нещодавно. Ви зібрали неймовірну кількість фахівців, причому, знаєте, отак просто по вектору від лікарів до психологів і всіх спеціалістів, які долучені до процесу реабілітації. Асоціація називається, має відношення до от того самого реабілітаційного менеджменту, про який ми сьогодні говоримо. Яка мета головна у вашої асоціації?
Ну, ми формулюємо свою мету таким чином. Це консолідація зусиль фахівців з реабілітації, якраз от для того, щоб надати максимальний такий спектр послуг реабілітаційних для тих, хто їх потребує. Це дійсно, перш за все, і військові та цивільні, що постраждали внаслідок військової агресії. Це дійсно і пацієнти, які мають певне захворювання, що їх інвалідизують і надають певне обмеження. Це і діти, які мають певне вроджене захворювання. Тобто всі ці люди, які потребують послуг з реабілітації. І ми так от відокремлюємо певні напрямки. Дійсно, це дуже важливий момент, це фізична реабілітація таких пацієнтів. Дуже важливий момент – це психологічна реабілітація та підтримка. Приділяємо велику увагу питанням безбар'єрності та інклюзії, тому що станом на зараз існує така статистика, що в Україні станом на зараз нараховується біля трьох мільйонів осіб з інвалідністю. До початку війни ця цифра складала два і сім, два і сім мільйона.
І це не остаточне число, на жаль.
Тобто, дійсно, осіб з інвалідністю достатньо, достатньо велика кількість зараз в Україні. І хочу звернути увагу на те, що суспільство, на жаль, не є готовим в такої кількості осіб, що потребують додаткової уваги. І є таке, знаєте, побоювання, що після нашої перемоги, в цьому немає ніяких таких сумнівів, але ми можемо казати, що після нашої перемоги кількість осіб, що потребують додаткової уваги, що потребують спеціальних місць для працевлаштування, облаштованих під їх потреби. Асистивних технологій мається на увазі і крісел колісних, мається на увазі і протезів, і певних таких от моментів, які підтримують нормальну життєдіяльність і соціальний статус таких осіб, в цьому дуже велика потреба. І тому саме ми залучаємо до роботи, до сумісної роботи такої, це і лікарі, по-перше, лікарі, що займаються реабілітацією, це фізичні терапевти, це ерготерапевти, це психотерапевти, терапевти мови і мовлення, це фахівці, які працюють саме з тією категорією населення. І для нас дуже важливо, що в нашій асоціації також є і люди, що займаються адаптивним спортом, спортом для осіб з інвалідністю. Є люди, які очолюють громадські об'єднання саме а, такої категорії населення. Тобто така, знаєте, такий дуже важливий е, для роботи, для подальшої роботи, для досягнення успіху, я би сказала, таке, така спілка фахівців, які мають об'єднані спільною метою.
Фахівці занурені у цю проблематику. Вони розуміють, що потрібно робити. Вони розуміють, кого треба консолідувати, з ким взаємодіяти, як натиснути на органи влади, щоб отримати результат тощо. Чи готове українське суспільство? Оце питання відкрите. Микито, от сприйняття українцями, одеситами, мешканцями області, людей, які е, мають інвалідність, або ще не мають, але пересуваються з певними труднощами по місту, як сприймають інші їх? Бо ми спостерігаємо, чесно, от прям днями була розмова емоційна з моєю колегою, яка казала, як дивилися люди на військового, який йшов з протезом відкритим, не закритим е, одягом, а відкритим.
Угу.
Вони хіба що пальцем на нього не тикали. Ми готові до цього чи ні?
Ну, це питання про інклю- інклюзивне суспільство. Так, е, скажу, як не оптиміст, ні, оптиміст, ні, не готові. Ні, не готові, і це е, трохи жахає. Чому? Тому що, е, ви знаєте, одна з розповсюджених травм саме серед військових, е, серед е, хлопців та дівчат, які е, віддали здоров'я, так, задля е, спільної мети, е, це саме нерозуміння і це травма несправедливості. Це травма, коли оточуючі не розуміють їх потреби, коли вони не розуміють, е, що відбувається з людиною, і коли вони не е, м, здатні е, стикнутися з тим досвідом, який захисник або захисниця вже отримали там, так, на фронті, е, виконуючи бойові завдання. Тому, о, коли ви просили сьогодні коротко, то ні, не готові. І я не знаю, що для цього робити.
Не готові.
І взагалі я вважаю, що це, можна казати так, провальна комунікаційна стратегія держави.
Можна.
Так, тоді кажу, ще раз повторюю, це так.
Ми маємо вказувати державі на ті прогалини, які вона собі дозволяє.
Це провалена комунікаційна строк-, стратегія держави, яка мала е, бути, починатися ще за рік до того, як почалася війна, взагалі з чотирнадцятого року.
чотирнадцятого точно, це ж не нова проблематика, направду. Mm. Може, є інші думки з цього приводу? Наскільки сьогодні українці готові і що з цим робити? Пане Олеже.
Да, хочу сказати, що е, принципово їжджу, стараюся їздити громадським транспортом, щоб бачили люди, Що у нас є, у нас є люди з інвалідністю, і вони сидять на четвертому поверхі, вони не можуть виїхати. Вони не можуть виїхати, бо ліфт ходить до першого поверху, там є перешкоди, там є чотири, п'ять, десять ступенек. Їм потрібен підйомник, щоб він вийшов. Він вийшов з квартири, він должен доїхати до зупинки, яка не є пристосованою, ти не можеш туди заїхати. <laughs> Їде автобус, наприклад, навіть тролейбус, який пристосований для людини з інвалідністю, а людина не може попасти туди.
А кабінети забору крові на другому поверсі в поліклініках, так.
В поліклініках.
Тому
Транспорт, можна я спитаю про транспорт окремо? Ви їздите яким транспортом?
всім стараюся їздити трамваями, тролейбусами. На жаль, в нас поки немає, щоб людина могла замовляти інватаксі, яке могло би приїхати, і ти, людина могла приїхати.
Жодної машини немає в службах таксі?
Немає. На, дан, на даний момент немає. На даний момент є тільки у нас е, без меж у Нікіти, да, ну вони тільки, да, одна машина, і вона тільки возить військових, а вона не може дати об'єм такий охватити, і люди є не тільки військові, люди є, були і будуть.
Без обмеж, да, у Нікіти Карпенка, так.
Людини з інвалідністю дуже багато. І ми вчора спілкувалися з заступником голови облдержадміністрації по цьому поводу і з керівниками облдержадміністрації. Нам потрібно купити для міста такий транспорт. Людина готова платити свої кошти, але хоче, вона хоче поїхати в, в лікарню, в поліклініку, в театр, поїхати відвідати. Вона хоче заплатити свої кошти і щоб поїхати комфортно, ну, на жаль.
Я не просуваю жодного театру, але е, востаннє була в українському театрі, і там є пандус. І в той момент, коли я виходила з театру, е, людина на візку, е, ну, скажімо так, достатньо комфортно спускалася і піднімалася в антракті е, цим пандусом.
Угу.
Він просто перед входом до театру, і оце, ну, такий простір можливостей, направду, для всіх, для всіх глядачів. Це якщо говорити конкретно про театр, не так просто спросила про, спитала про транспорт, мені здається, мені, мені людині, якій все одно, ну, в моменті пересування, мені здається, що е, стало краще, низькопольні підлогові тролейбуси з'явилися, але тут є інша проблема, вони не під'їжджають так близько, аби було зручно заїхати. Це думка матусі з візочком, яка постійно їздить на тролейбусах. У вас же однакові потреби насправді з ними, так?
Так, людини похилого віку.
Власне.
Ну, останній час ми звертаємо увагу дуже потужно, і влада, щоб е, робимо листи, пишемо на міську раду, щоб е, Керівники департаменту транспорту, зараз вже даже я можу сказати, що вже е, зобов'язують перевізчиків, щоб було на маршруті один-два таких е, транспорту для людини з інвалідністю. Ми казали, щоб це було, можна було в телефоні побачити, де знаходиться цей автомобіль, щоб по джі пі ес, ну, щоб було зручно.
Ми з вами до ефіру обговорювали, що є такі ініціативи в міській раді певних депутатів. Олексія Саул, Осауленко, я знаю, ініціює. Я дуже сподіваюся, що все, все вийде з цим. Да, будемо слідкувати за діяльністю. Ви долучені також до цієї групи розробників проєкту, і там йтиметься навіть не стільки про транспорт, а про е,
Так, да. Культуру, культуру Одеси. У нас дуже потужна, е, у нас є що показати, у нас є, е, ми хочемо зробити, щоб дуже багато. Ми в прошлому році запрошували наших десять військових з Києва, з шпиталів, які приїжджали, хлопці дуже е, з потужними травмами, такими трьох конечностей не було. Ну, і вони ходили нашим місцем, і трошки складно було.
складно їм було, якщо м'яко сказати.
І ми, так, і ми, це була екскурсія. Ми хочемо зробити інклюзивну екскурсію, щоб вони відвідували театр. У нас є дуже потужний інклюзивний пляж, ви знаєте, що...
На десятій станції ви про нього?
Так, так.
Так, напевно.
Так, напевно, на десятій, да, на десятій станції керівник дуже м, зробив так, Юрій Дегас, що цим можна, ну, в Європі, я, <laughs> я спортсмен, паралімпієць, я їжджу везде, окрім, ну, дуже пишаюся, що в нас в Одесі є таке. І от, так, да.
Це приватна ініціатива, давайте теж скажімо, це не місто, хоча, а тут я вже задумалася, це може не факт, що десята станція, бо на десятій колись місто мерія робила інклюзивний...
Калі, Калітон, пляж Калітон.
Да, Калітон.
Калітон, це, це дата,
Так.
Біля Калітону, так.
це... Угу.
Да, да, біля Калітону.
А, оце прізвище цього бі- бізнесмена вже лунає вдруге, тому що саме він подарував а,
Юрій Дегас, він дуже... Квартиру, так, да.
Квартира.
квартиру тим, хто постраждав в, на Добровольського під час страшної просто атаки ворога.
Велика подяка, да, Юрію.
Ну, дивіться, зараз дуже велика кількість людей звернулася, повернулася обличчям до цієї проблематики. Да, ну, ми вже трохи торкнулися в бесіді саме цього трансферу інклюзивного без обмеж. Це Никита Карпенко, це один із партнерів нашої асоціації, з яким ми дуже так щільно працюємо.
І наш частий спікер теж, скажімо, ми слідкуємо за їхньою діяльністю.
Так, так, да. Вони великі молодці. Також наша асоціація вже придбала та встановила саме два підйомника. Це один підйомник такий для людей з інвалідністю. Він знаходиться у нашому, біля нашого офісу асоціації на Грецьку, для того, щоб усі заходи, які ми організовуємо, вони були доступні для таких осіб. І інший підйомник вже встановлено в нашому Одеському національному медичному університеті. Я, до речі, працюю в ньому, завідую кафедрою. І саме в спорткомплексі нашого Одеського національного медичного університету також за кошти асоціації також було встановлено ще один такий підйомник. І а, це дорого, але знаєте, про що йде мова?
Ольго, це дорого?
Про те, що такі підйомники, вони не мають бути такими, знаєте, точечними.
Точечними.
Вони мають бути, по-перше, і у всіх навчальних закладах, і у всіх спортивно-розважальних закладах, і дійсно у всіх закладах ми і театри, і кінотеатри, і торговельні центри. Там мають бути такі підйомники або пандуси. І це дуже важлива ситуація, тому що ми розуміємо, яка велика кількість таких осіб з інвалідністю не виходить з дому. Як правильно ви вже замітили, що вони знаходяться десь на четвертому поверсі цієї радянської будівлі і не мають можливості не спуститися е, на надвір, не пересуватися десь громадським транспортом. І до цього ми маємо, ми маємо на, на це звертати увагу, привлікати кошти, які існують. Да, наш одеський бізнес е, повинен, повинен бути тут, знаєте, в авангарді. Ви вже...
Наскільки він долучений, до речі, бізнес одеський? От саме давайте так, до е, створення е, оцих точкових підйомників.
Ну, вони з'являються, почали з'являтися і пандуси, і підйомники, і облаштовані е, от такі поліклінічні заклади. Я, до речі, зовсім так недавно була е, в дитячій поліклініці, якою керує Сергій Горіщак, і образцова поліклініка.
Це образцова поліклініка, скажімо прямо.
Так, також, до речі, наші члени асоціації, бачите, який у нас потужний, потужний колектив.
Колектив, так.
Так, та, і ми активно співпрацюємо з Сергієм. І там, до речі, ви бачили, яка так облаштована інклюзивна середа, тобто є і підйомники, тобто є і е, міста для туалетів таким чином обладнані, як має бути. Тобто це є. Ми не можемо сказати, що наше місце ну, взагалі нічого не робить. Не можемо сказати, що наш бізнес нічого не робить. Але враховуючи ту кількість людей, яка потребує допомоги, то дійсно це ну, ще не капля у морі, але потрібно робити більше.
Угу. Я закликаю одеських крупних підприємців звернути увагу на цю проблему. Тому що сьогодні, окрім прямих донатів для Збройних сил України, також треба е, якусь частину е, своєї спроможності звернути на облаштування міст і населених пунктів для тих людей, які вже Хочуть, але не можуть, фізично не можуть продовжити захищати країну. Вони повернулися до своїх громад, і громади мають зробити все для того, щоб населені пункти були зручними. Петре, до вас питання. Якщо говорити про реабілітаційний центр, я всім, хто має стосунок до реабілітації, приходить до нашої студії, від е, урядовців до медиків ставлю одне питання. Чи потрібен Одещині один великий реабілітаційний центр? Чи сьогодні окремі невеличкі, як правило, приватні, е, спроможні вивозити, перепрошую за таке слово, брати на себе реабілітацію у цілому?
Дивіться, це є дуже гарним питанням, і я, напевно, знаєте, як на нього відповім? Напевно, не важливо, чи це буде великі, чи це будуть маленькі. Саме головне, щоб був навчений фахівець. Тому що, якщо взяти, зачасту всі думають, що купити дуже багато там якихось приладів, якихось там апаратів, зробити дуже велику там територію, дуже там гарно його розрекламувати, і це буде результат успіху. На жаль, ні. Це є в призмі, як би сказати, самого відновлення, це є фахівець.
А фахівців нам вистачає?
От, да, зараз я скажу. І саме фахівець критично може якби осмислити саме відновлення пацієнта. Може і не бути відновлення, треба щось змінити, може там подивитися, щось інше зробити. І саме головне, от фахівець, він вже далі дивиться. Як ви, ну, на ваше запитання, чи вистачає фахівців, саме в Одеській області, скажу ні. Тому що у нас тільки перший заклад, якщо взяти, зараз, по-моєму, вони будуть четвертий курс, який випускати, саме фізичних терапевтів. Якщо беремо, це ще є фахівці, які будуть тільки асистентами. Але є в нас, дякувати от пані Ольгі Геннадіївні і медичному університету, вже повним ходом випускають лікарів Ф Р М. Це якби в реабілітації, це є такі якби основоположення лікарів Ф Р М, як такі менеджери всього процесу.
Угу. Угу.
А далі вже йде мультидисциплінарна команда.
Чотири хвилини.
Тобто ми працюємо, да, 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 я
Так. На, на жаль, залишилося лише чотири хвилини. Ще хочу спитати у Микити про кадри в вашій царині. З медиками є проблеми. Я знаю, що дуже-дуже швидко психологи почали перенавчатися. Хто був дитячим, наприклад, зараз навчається працювати з військовими, працювати з П Т С Р тощо. Вистачає фахівців?
Ну, дивіться, згідно з національною програмою, вказів-, вказівками нашого Міністерства охорони здоров'я, так, з, е, саме в сфері ментального здоров'я не може працювати тільки психолог. Повинна бути створена Мультидисциплінарна команда. Ми були у вас на ефірі, розповідали про команду «Еквілібріуму» центру. Да? Тобто, в чому сенс? Річ в тому, що потрібно, щоб було як фізичне, так і ментальне відновлення. І коли ми кажемо саме про ментальну складову, то ми розуміємо, що людина, скоріш за все, отримуючи бойовий досвід, отримала акубаротравми, так, вона має посткомоційний синдром, ну, тобто контузію. І вона має деякі, ну, скажімо так, вади в цьому стані, і тому нам потрібно, щоб працював врач-невропатолог або невролог. Нам потрібно, щоб більшість людей, вони мають наслідки в проявленні саме посттравматичного синдрому П Т С Р. П Т С Р діагностувати може тільки психіатр, тобто нам потрібен психіатр. Ну і дійсно це фізична реабілітація, тобто це мінімум сімейний лікар, який буде надавати можливість цю реабілітацію проходити в різних центрах, які є в нашому місті. І тоді психолог зможе щось зробити. Тобто, наскільки один в полі, в полі не воїн, і я скажу, що таких команд в нас дуже-дуже зараз не вистачає.
Сам по собі один в полі не воїн.
Хоча Міністерство ветеранів, воно казало, що можна як ФОП вже реєструватися, ми намагалися, сайт то не працює, потім телефон Міністерства ветеранів каже, що перенесено на інший номер і так далі. Тобто не вистачає. Так? Тобто від держави зараз так.
Мінветеранів нібито є, але насправді здається, що його немає. Дуже багато питань до цього відомства.
Угу.
Я вам скажу, що ви не єдині, хто каже про це.
Угу.
Тому так, Олеже, буквально остання репліка.
Да.
Угу.
Я хочу сказати, щоб ми от повернусь до доступності, безбар'єрності, хочу порадити, от є європейська практика, керівники міст, департаментів міст сідають у крісло колісне і їздять з людиною на кріслом колісним.
О, <laughs> це гарна ідея. <laughs>
Ви знаєте, так.
Хай час проведе, час проведе, проїхавши нашим містом, і тоді вони зрозуміють тих людей.
Може, додам, додам.
Я трішки, я трішки з іронією зараз посміхалася, я не дуже уявляю нашого міського голову у такій ролі.
Так.
Геннадій Леонідович, якщо ви зважитеся, ми навіть вам зробимо телевізійний супровід і знімемо про це сюжет.
Сразу.
Так робила Лілія Леонідова, депутатка Одеської міської ради.
Я не пам'ятаю, перебуваю так.
А мені б, знаєте, більше хотілося б у цій ролі побачити пана Кіпера. Мені здається, що він би погодився. Якщо щодо пана Труханова я сумніваюся, от пан Кіпер, можливо, можливо, погодився, або хто, хтось з його віце... Е, губернаторів, у, у, голів ОВА, як зараз треба казати правильно.
Угу.
Пані Ольго, єдине, попрошу дуже коротку відповідь. От щодо великого реабілітаційного центру, чи є у вас такі плани і чи ви зможете потягнути це?
Ні, ми не ставимо перед собою такий великий реабілітаційний центр на меті, тому що ці маленькі реабілітаційні центри, вони наближені до місць е, проживання, мешкання тих осіб, що потребують цієї реабілітації.
Угу.
Людина не може їздити, якщо вона мешкає на посілку Котовського, їздити там десь на Таїрова кожного дня. Такі центри, вони невеличкі. Дуже важливо, щоб там працювали фахівці, які знають кожного з пацієнтів по ім'я та по батькові, знають їх проблеми, вони допомагають. Взагалі, я не бачу сенсу в тому, щоб це був дуже великий центр. А на мій погляд, от такі невеличкі центри у районах міста – це важливіше. І дійсно вірно казав Петро, що зараз для таких центрів великих придбання дуже коштовної апаратури – це марна трата коштів. Дуже важливо, щоб працювали люди. І дуже важливо, що наша реабілітація, зараз ви вже знаєте, що ми працюємо в команді, і з фізичними терапевтами, і з психологами. І наша реабілітація зараз, вона дуже пацієнтоцентрична, тому що ми е, на, скеровані на бажання пацієнта. Все те, що він бажає відновити, ми йому маємо допомогти. Але у центрі цієї команди має бути саме пацієнт.
Ми не обговорили ще одну важливу проблему. Я пропоную зустрітися через певний час ще раз, тому що питання ще залишилися. Я хотіла вас питати про конкуренцію між реабілітаційними центрами. Я про неї знаю. До нас зверталися різні реабілітаційні центри і казали, що ем, пакети гарантування ен ес зе у перехоплюють великі медзаклади, а ми залишаємося без військових, нам нікого реабілітовувати, хоча ми можемо, у нас є наснага. Це теж актуальна проблема. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Окремо вам дякую за вашу роботу, яку ви ведете задля військових, задля бійців, задля нашого міста і нашої області. Ольга ЮШКОВСЬКА, Петро КОВАЛЬЧУК, Олег Соколов і Микита ПЕРМЯКОВ були гостями цієї студії. Ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.